Святіший Отець тут ще раз пригадав про гідність людини. Поряд із правами людини, які закорінені в гідності особи, це одна з центральних тем нинішнього понтифіка, які постійно обертаються. У чому, на думку Святішого Отця, суть гідності людини і чим є автентичні права людської особи? Чи вони є тільки певною поступкою з боку урядів держав, або чимось принципово глибшим і протилежним? У певному сенсі на те, що становить центральну проблему вашого питання, я вже відповів. Що таке гідність людини, чим є права людини? Ясно бачимо, що права людини вписані у порядок створення самим Творцем, що тут не може бути й мови про поступки з боку людських інституцій, з боку держав чи міжнародних організацій. Ці інституції виражають тільки те, що вписав сам Бог у створений собою порядок, що сам вписав у людську свідомість моралі чи в людське серце, як це вияснює святий Павло у посланні до римлян. Євангеліє є найповнішим підтвердженням усіх прав людини. Без неї можна дуже легко розминутися з правдою про людину. Бо Євангеліє підтверджує Божий заповіт, який обумовлює моральний порядок Всесвіту, підтверджує його особливим способом фактом втілення. Ким же є людина, коли Син Божий приймає людську природу? Ким мусить бути людина, коли той же сам Син Божий платить найвищу ціну за її гідність? Рік у рік літургія церкви висловлює глибоке зачудування цією правдою і цією таємницею, як під час Різдва Христового, так і в часі Пасхальної вігілії. О Felix culpa, que talem ad tantum meruit habere Redemptorem. О щаслива провино, коли її згладив такий великий Відкупитель. Відкупитель підтверджує права людини тим, що повертає їй повноту гідності, яку вона отримала через сам факт створення на образ і подобу Бога. А що ви порушили цю справу, то в такім разі дозвольте мені використати ваше питання для того, щоб пригадати, яким чином ця проблема поступово виникала також у центрі моїх особистих зацікавлень.
Для мене це було якось несподівано, коли я відкрив, що зацікавлення людиною та її гідністю стали, всупереч передбаченням, певною темою полеміки з марксизмом. А це тому, що самі марксисти поставили справу людини у центральну точку. Коли після війни вони прийшли у Польщі до влади і почали підпорядковувати університетське навчання, то спочатку можна було чекати, що програма діалектичного матеріалізму, який вони з собою принесли, проявиться передусім у філософії природи. Треба признатися, що церква у Польщі до цього була так само підготовлена. Пам'ятаю, яким зміцненням для свідомості католицької інтелігенції були у післявоєнні роки публікації отця Казиміра Клусака, одного з відомих професорів теологічного відділу у Кракові, які відзначалися надзвичайною ерудицією. Марксистська філософія природи стикалася у тих висловлюваннях із сучасною аргументацією, яка в інтерпретації природи дозволяла постійно відкривати логос, тобто творчу думку, лад і порядок. Таким чином, отець Клусак вписав у філософську традицію, яка триває від грецьких часів через Квінкве Вія Томи аж до сучасних вчених, таких як Альфред Норт Уайтхед. Відомий світ не може бути науковою підставою для атеїстичної інтерпретації. Чесна думка знаходить у ньому досить елементів, які провадять у бік пізнання Бога. В певному сенсі атеїстична інтерпретація є односторонньою і тенденційною. Пам'ятаю ці висловлювання. Я теж брав участь у багатьох зустрічах із природниками, особливо фізиками, думки яких після Ейнштейна більше відкрилися в сторону теїстичної інтерпретації світу. Але, о диво, ця площина суперечок з марксизмом виявилася короткотривалою. Зразу ж з'явилася людина, і це вона, власне, разом зі своєю мораллю стала центральною проблемою дискусії. Про філософію природи було почасти забуто. Домінантою стала не так космологічна інтерпретація на користь атеїзму, як етична аргументація. Коли я написав книгу під заголовком «Особа і чин», першими, хто звернув на неї увагу, ясна річ, щоб покритикувати її, були марксисти. Вона була для них невигідним елементом у полеміці з релігією церкви. Але скоро вже дійшло до цього, то мушу вам сказати, що моя зацікавленість особистістю і чином народилася зовсім не на ґрунті полеміки з марксизмом, і принаймні вона не мала служити цій полеміці.
Зацікавлення людиною як особистістю було у мене дуже давно. Може, походило теж від того, що я ніколи не мав особливої пристрасті до природних наук. Мене завжди цікавила людина. Спочатку на польській філології як творець мови, як літературна тема, а пізніше, коли мені відкрилася дорога священицького покликання, почала мене цікавити як центральна тема душпастерства. Це було вже у повоєнний час, у розпал полеміки з марксизмом, а для мене найважливішою справою стали молоді люди, які приходили до мене не так із питаннями про існування Бога, як із питаннями про те, як жити. Як жити – це значить, як знайти розв'язання проблем любові і сім'ї, а також проблем праці. То були, власне, ті молоді люди з післяокупаційного періоду, які глибоко запали мені до пам'яті, які своїми питаннями в певному сенсі вказували дорогу мені. І спілкування з ними, участі у їхніх життєвих проблемах, спочатку народилася монографія, зміст якої я вклав у назву «Мілость і відповідальність», «Любов і відповідальність». Праця на тему особистості і чину постала пізніше, але народилася з того ж самого джерела. До цієї теми не можна було не дійти, оскільки я вже вступив у простір екзистенційних питань людини, а думаю, що тут йдеться не тільки про людину наших часів, а певною мірою про людину всіх часів. Питання про добро і зло ніколи не обминає людину, як свідчить про це отой юнак, котрий запитав Христа, що робити мені, щоб життя вічне успадкувати. Генеалогія моїх праць, яка сконцентрована на людині, на людській особистості, є передусім душпастерською. Власне, з душпастерської перспективи я сформулював у книзі «Мілость і відповідальність» концепцію персоналістичної норми. Персоналістична норма є спробою перекладення на мову філософської етики заповіді любові. Особистість є таким буттям, що властивим до неї стосунком є любов. Ми справедливі перед особистістю тоді, коли її любимо, як Бога, так і людей. Любов до особистості виключає ставлення до неї як до предмета вжитку. Це дотикається до кантівської етики і становить зміст так званого другого імперативу Канта. Однак цей же імператив має скоріше негативний характер і не вичерпує всього вмісту заповіді любові.
Коли Кант сильно підкреслював, що особистість не може бути трактована як предмет ужитку, то робив це передусім для того, щоб виступити проти англосаксонського утилітаризму. А оскільки досягнув своєї мети, то не можна сказати, що він повністю пояснив заповідь любові. Заповідь любові вимагає не тільки виключити все те, що є ставленням до особистості як до предмета вжитку. Вимагає чогось більшого – визнання особистості для неї самої. Повну персоналістичну інтерпретацію заповіді любові знаходимо у словах собору. Коли Ісус молився до Отця, щоб усі було одно, як і ми, то відкриваючи перед людським розумом безмежні перспективи, давав пізнати певну схожість між єдністю Божих осіб і єдністю Божих синів, з'єднаних правдою і любов'ю. Ця схожість показує, що людина, будучи єдиним створінням на землі, якого Бог хотів для нього самого, не може знайти свою повноту інакше, як тільки через безкорисливий дар із самої себе. У цих словах собору ми знаходимо адекватну інтерпретацію заповіді любові. Отож, передусім тут виразно сформульовано засаду визнання особистості як такої, що є єдиним створінням на землі, якого Бог хотів для нього самого. Разом із тим, соборний текст підкреслює, що найістотнішим для любові, а саме безкорисливий дар із самої себе, у цьому значенні особистість реалізується у любові. Отож, ці два аспекти – визнання особистості для неї самої та безкорисливий дар із самої себе – не тільки взаємно не виключають один одного, але й підтверджуються взаємно і містяться один в одному. Людина найповніше утверджує себе, віддаючи себе. Це повна реалізація заповіді любові. Разом із тим, це є повна правда про людину, якої Христос навчив нас своїм життям. Правда, яка широко підтверджує традицію християнської моралі, як традицію святих, так і цих героїв любові до ближнього протягом історії. Коли ми позбавляємо людську свободу цієї перспективи, коли людина не вміє ставати даром для інших, тоді ця свобода може виявитися небезпечною. Це буде свобода вчинення того, що я сам вважаю добрим, що мені приносить користь чи приємність, може навіть найвитонченішу.
Однак, не приймаючи перспективи дару самого себе, завжди існує небезпека егоїстичної свободи. Це, власне, та небезпека, з якою боровся Кант. Певною мірою цю позицію продовжили Макс Шеллер та інші, хто виступив за етику цінності, а з тим же повне вираження цього знаходимо в Євангелії. Саме в Євангелії міститься послідовна декларація усіх прав людини, навіть тих, що вони з якихось причин можуть бути невигідні.